Доброго ранку, ми з України.
Вас вітає Київський професійний ліцей будівництва і комунального господарства.
Щиро вітаємо всіх з традиційним вересневим святом Днем знань.
По-справжньому всенародним святом молодості і надій, що відкриває світ пізнання та сходження до одвічних джерел життя – знання.
День 1 вересня завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. День знань став святом насамперед для тих, хто переступає поріг закладів освіти, і для тих, хто щоденно віддає свої знання та вміння, навчає і виховує в дусі любові до України, до людини. Я бажаю всім здобувачам освіти, щоб у всіх добрих починаннях вас супроводжував успіх. Це важливі рубежі, які вимагають наполегливої праці, зважених рішень, готовності йти вперед і впевненості в досягненні мети.
В усі часи освічена людина користувалася повагою. Загальновідомо, що навчання – це прихований скарб. Знання – це сила, сила творіння, добра, суспільної злагоди та поступу, а професія – це стабільність і надійне майбутнє. Зерна науки і основи професії зростуть урожаєм мудрості та натхнення.
Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити, а сьогодні ще й захищати свою країну, плідно працювати, допомагати в тилу.
Війна увірвалась в наше життя хижим чорним птахом і навіки залишила незагойні рани в наших серцях. Ми завжди будемо пам'ятати людей, які віддали своє життя заради нашого майбутнього, щоб ми жили в вільній, незалежній країні. Герої не вмирають, вони завжди живуть в наших серцях.
Пам'ять згуртовує нас, дає нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Наші солдати, якими сьогодні пишається весь народ, ніколи не дозволять здійснитися ворожим планам, бо в їхніх серцях горить вогонь любові до рідної землі і велика віра в перемогу.
Навіть у найскладніший час ми, українці, не втрачаємо віру у вільну та незалежну країну.
Тож нехай наша Україна залишається такою сильною та незламною, рідною та незамінною, процвітаючою та захопливою.
Потрібно навчатися, бо знання, мов чисте повітря, мов енергія сонця, необхідні нам для відбудови нашої держави. Для кожного з нас найдорожча і найрідніша та земля, де ми народилися, де живуть наші батьки, рідні, де поховані наші предки. Це наша рідна земля, наша Україна.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, повстане вона, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
О, як нелегко живеться тобі, війна на землі твоїй, темна година, та все подолає в тяжкій боротьбі прекрасна моя Україна.
В садах і дібровах в вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Шановні учні, на вас чекає багато цікавого. Наші педагоги допомагатимуть вам розкривати секрети наук, а наші майстри – секрети професій. Бажаємо вам успішного навчального року, дружньої атмосфери, цікавих подій і постійного прагнення бути кращими. Нехай ваші здобутки, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті. Миру і злагоди вам і вашим родинам!
Зі святом вас усіх і з Днем знань!
З початком нового навчального року!